Розділ 5. Хвороби язика. Ми розглянули приклад зі Старого Заповіту, що яскраво ілюструє принцип смерть та життя у владі язика. Дивіться Приповісті, 18 розділ, 21 вірш. Ми побачили, що правильне використання язика дає життя, і навпаки, невірне застосування його прирікає на смерть. Тепер розгляньмо деякі різновиди хвороб, що уражують наш язик. Існує 6 найбільш розповсюджених видів хвороб, що впливають на наше життя і здатні навіть призвести до фатальних наслідків, якщо з ними не розібратися. Хвороба перша. Надмірна балакучість. Це явище настільки розповсюджене, що люди вже не сприймають балакучість як дещо нездорове, при тому, що це і справді хвороба. У книзі Приповістей 10.19 йдеться: «В багатомовності гріха не бракуватиме. Хто стримує язик, той розумний». Іншими словами, якщо ви говорите надто багато, то неодмінно, і вам цього не уникнути, скажете щось неправильне. Біблія нас попереджає, щоб ми не були багатослівними по відношенню до самого Бога. Більшості з нас дійсно необхідно дослухатися до цього попередження, записаного в книзі Еклезіастовій, 5 розділ, 1 вірш. «Не квапся своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем. Бог бо на небі, а ти на землі, тому-то нехай нечисленними будуть слова твої». Одного разу хтось сказав мені: нам потрібно пам'ятати, що співати брехню – такий самий гріх, як і говорити брехню. Я чую людей, які проникливо співають гімни про свою повну посвяту і покору Богові. Ісус, в усьому підкоряюсь і повністю належу я Тобі. Проте, коли виникає необхідність чимось пожертвувати для Бога чи для інших людей, особливо якщо про цю жертву ніхто з людей не дізнається, вони одразу знаходять масу виправдань, аби не робити цього. Ці дві дії несумісні. Якщо ви не прагнете віддати своє життя Богові, то не кажіть йому про свою повну покору, тому що Бог закличе вас до відповідальності за всі слова, сказані чи заспівані в його присутності.
Декількома віршами нижче у Святому Письмі зазначено, що Янгол записує все, що ми говоримо, і коли промовляємо в молитві чи в прославленні. Одного разу ми опинимося перед цим Янголом, в якого є запис усіх наших слів. І тоді, як говорить Біблія, буде пізно пояснювати: я не це мав на увазі і сказав, не подумавши, бо всі ми несемо відповідальність за все, що сказали, про що співали і як молилися. В один день нам все це пред'явиться, і ми відповідатимемо за все, в чому були нещирими, і за невідповідність наших слів і реального життя. В наступному вірші ми читаємо продовження, Еклезіаст, 5 розділ, 2 вірш. «Бо як сон наступає через велику роботу, так багато слів має і голос безглуздого». Багатослів'я – ознака дурості. Коли ви чуєте людину, яка говорить безперервно, вам не потрібні ніякі інші докази того, що вона нерозумна. Багато слів має і голос безглуздого. У чому ж полягає корінь цієї проблеми? Я переконаний, що це перебуває поза спокоєм. Порівняймо з тим, що зазначено в посланні Якова, 3 розділ, 8 вірш. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної. У перекладі Хоменка читаємо про зло, що спокою не знає. Люди, які постійно говорять, неспокійні й невгамовні, і у нашому сучасному суспільстві таких багато. Чи доводилося вам мати справу з людьми, які виливали на вас словесний потік? У чому корінь їхньої проблеми? У відсутності спокою. Надмірна говіркість – вірне свідчення того, що в серці людина не має миру. Хвороба друга. Марнослів'я та пусті слова. У Євангелії від Матвія 12:36 Ісус говорить: «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня». Одного разу ми всі муситимемо відповідати за кожне слово, що його промовили. Ми дамо відповідь за кожне пусте, нещире слово, коли ми говорили одне, а мали на увазі інше, за слова, за які не хотіли б відповідати, і за слова, яких ми не дотрималися в нашому житті.
Ісус у нагірній проповіді у Євангелії від Матвія 5:37 говорить: «Ваше ж слово хай буде так, так, ні, ні. А що більше над це, то те від лукавого». Це дивовижне ствердження. Якщо ми говоримо більше того, що має значення, всі доповнення в нашій мові, додатковий тиск, будь-яке утрирування, перебільшення, надмірна емоційність, відходи у бік і підходи збоку тощо, це все приходить від лукавого. Господь Ісус використовував іносказання у вигляді приповісток для того, щоб донести до людей прості істини, а не для того, щоб приховати правду. І на лукаві запитання Він відповідав так, щоб вивести того, хто запитує, на світло і у відкритий діалог, а не для того, щоб втекти від відповіді. Він завжди говорив те, що мав на увазі, і своїх слів, у залежності від обставин, не міняв. Дозвольте підсумувати це в одній простій пораді. Якщо насправді ви не маєте того на увазі, то й не кажіть того. Якщо будете дотримуватися цього простого правила, обіцяю вам, воно змінить все ваше життя. Ви станете іншою людиною. Якщо вирішите дотримуватися цього правила хоча би протягом року, то вже через рік ви станете іншою, набагато кращою людиною. Хвороба третя – плітки. У книзі Левит 19:16 зазначено: «Не будеш ходити пліткарем серед народу свого». Бути пліткарем, переносником, означає ходити і розповсюджувати неперевірені, неправдиві, перебільшені, зловмисні чутки. Це і є плітки. В Новому Заповіті сатані дане ім'я диявол, що у перекладі з грецької означає «наклепник». Це його сутність. Головне описання сатани у Біблії – наклепник. Якщо ви пліткуєте чи розповідаєте свої негативні вигадки, то насправді ви замість диявола виконуєте його роботу. Ви є представником сатани. Ми мусимо бути обережними, щоб не лише не розповідати плітки, але ми й тоді несемо відповідальність, коли їх приймаємо. У книзі Приповістей 18:8 зазначено: «Слова обмовника, мов ті присмаки, і вони сходять у нутро утроби».
Це так властиво людській натурі. Коли ми чуємо про когось щось недобре або таке, що виставляє його в поганому світлі, то щось у людському серці радіє. Слова наклепу подібні до ласих страв. Будьте обережні, коли вам пропонують ці ласі шматочки наклепу, аби не ковтнути їх. Вони отруйні, вони мають солодкий смак, але отруюють нас. І як тільки вони потрапляють у наше серце, наше життя буде отруєне цими ласощами. У книзі Приповістей 20.19 йдеться: «Той наклепник, хто відкриває тайни, хто рота широко роззявляє, тобто говорить надто багато, з тим не братайся». Бачите, як тісно пов'язані між собою ці, здавалося б, такі різні хвороби. Якщо ви слухаєте наклеп, ви стаєте співучасником у цьому. Якщо ви приймаєте злодія і берете в нього поцуплене, юридично ви робитеся його співучасником. Таким самим чином, якщо ви приймаєте наклепника і слухаєте його, то стаєте його співучасником. У Псалмі 14, з 1 по 3 вірш сказано: «Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого і свого ближнього не зневажає». Щоб отримати доступ у Божу присутність і перебувати в наметі Його, ми повинні виконати деякі вимоги. По-перше, ходити в невинності, в інших перекладах путями чесними, у чистоті й цілісності. По-друге, чинити правду і, по-третє, говорити істину в серці своєму. Далі йдеться про те, чого ми не повинні робити. По-перше, обмовляти своїм язиком, по-друге, чинити зле оточуючим, і по-третє, не лише самим не чинити наклепу, а й не приймати його на близьких, тих, хто нас оточує. Недостатньо самому не обмовляти. Ми не повинні й приймати наклепу. Ми не повинні приймати наклепу на когось із наших знайомих. Ми не повинні їсти ці ласі шматочки наклепу, бо вони отруйні і багато взаємин отруюються такою їжею. Хвороба четверта – брехня.
Ми повинні бути обережними, аби підібрати правильні слова для цієї хвороби. Перш за все, що таке перебільшення? Хтось одного разу сказав: між благовістям і прикрашанням все-таки є суттєва різниця. Наприклад, євангеліст бачив, що під час його служіння на покаяння вийшло 200 чоловік, але в інтерв'ю для газети він називає 500 чоловік. Що це? Всього лише видавання бажаного за дійсне чи звичайна брехня? Сама справжня брехня. Кажу це не для того, щоб критикувати інших, але тому, що кожен із нас має бути обережним, аби не виявитися винним у брехні. У приповістях, в 6 розділі з 16 по 19 вірш, йдеться про 7 речей, які ненавидить Господь. Ненавидить – це дуже сильне слово. Ось про що там йдеться. Оцих 6 ненавидить Господь, а ці 7 – то гидота душі його. Очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехню роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Із цих 7 якостей, що їх ненавидить Господь, 3 пов'язані з язиком. Перша – брехливий язик, друга – свідок брехливий. Ясно, що й це стосується язика. Третя якість – хто розсіває сварки між братів. Зазвичай розбрат сіється також за допомогою слів. Отож, із 7 речей, що їх ненавидить Господь, 3 уражують язик, із цих 3 2 напряму пов'язані з брехнею. Ось іще одне підтвердження з книги Приповістей 12.22. Уста брехливі – огида у Господа, а чинячи правду – його уподоба. У цьому вірші ми бачимо розподіл на дві протилежні категорії. З одного боку огида, з іншого – уподоба. Тож якщо ми не говоримо істини, значить ми брешемо. Кажучи щось, ми в будь-якому випадку потрапимо в одну з цих двох категорій. Третього бути не може. Якщо це не істина, то це брехня. Якщо це брехня, то це мерзенно перед Господом. Якщо це істина, то це те, що приємне Богові.
Наша проблема в тому, що в своєму мисленні ми багато місця лишаємо для сірого. Ми не можемо стверджувати, що це істина, але вважаємо, що і брехнею це назвати не можна. Виходить, що це і не біле, і не чорне, дещо середнє, сіре. Я поставив собі за мету знайти, що Біблія говорить про такі сірі зони. Якщо досліджувати Святе Письмо в цьому питанні, то будь-яка неправда бере свій початок від диявола. Ми мусимо звернутися до слів самого Ісуса, хоча вони й лякають. У Євангелії від Івана 8:44 Ісус звертається до релігійних лідерів свого часу. І пам'ятайте, що то були дуже набожні люди. Ісус сказав: «Ваш батько – диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді». Щоразу, коли з наших вуст виходить неправда, вона виходить від диявола. Ось іще один важливий і витверезливий факт про хворобу брехні. Якщо ця хвороба не буде зупинена і вилікувана, вона стане фатальною. Читаємо Об'явлення, 21 розділ, 8 вірш. А лякливим і невірним, і мерзенним, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Зверніть увагу на цей список. Лякливі, невірні, мерзенні, душогуби, розпусники, чарівники, ідоляни і всі брехуни. Результат таких моральних хвороб невідворотній. Їхнє місце в озері вогняному. Там уже немає зцілення і виходу звідти не існує. Як тільки людина була приречена на другу смерть, шляху назад для неї не стало. Я повторю те, що вже сказав. Якщо хвороба брехні не буде зупинена і вилікувана, вона невідворотно стане фатальною. В Об'явленні 22:15 йдеться про тих, хто не увійде в Боже місто. А поза ним будуть пси і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду, тобто брехун.
Отож кожен із нас мусить вирішити, чи забажаю я зцілитися від хвороби брехні, чи навіки втрачу душу свою. Бо якщо хвороба брехні не зцілена, фатальний кінець визначений. Хвороба п'ята – лестощі. У Псалмі 11 з 2 по 4 вірш сказано: «Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного, з-поміж людських синів позникали вже вірні. Марноту говорять один до одного, їхні уста облесні і серцем подвійним говорять. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого». Тут йдеться про стан морального занепаду людства. І це схоже на те, що ми сьогодні бачимо навколо. Важко відшукати праведну людину. Немає вірних людей. Що в результаті? Марноту говорять один до одного. Їхні уста облесні і серцем подвійним говорять. У Святому Письмі проголошується Божий суд над улесливими вустами. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого, хвалькуватого. Приповісті 26-28 містять попередження для нас. Язик брехливий ненавидить правду, лестиві уста призводять до погибелі. Якщо ми слухаємо і сприймаємо лестощі, або ж самі стаємо підлесниками, то кінцем буде катастрофа. У книзі Приповістей 29.5 зазначено: людина, що другові своєму підлещує, на стопах його пастку ставить. Після багатьох років служіння я на практиці переконався у вірності цих слів. Є люди, які кажуть улесливі слова, залишаючись при цьому нещирими. За словами приховується інший мотив. Багато разів, якби не благодать Божа, мої ноги могли би бути пійманими у тенета лестощів. Я міг би бути втягнутим у обставини і зв'язки поза Божою волею. Отож завжди пам'ятайте про те, що улесливі уста призводять до погибелі, і людина, що другові своєму підлещує, на стопах його пастку ставить. Хвороба шоста. Необачні слова.
В книзі Приповістей 29.20 йдеться: «Чи бачив людину квапливу в словах своїх? Більше надія глупцеві, ніж їй». Тут зазначено, що коли ми необачні в своїх словах, наше становище набагато гірше, аніж у дурнів. Це дуже серйозне твердження, тому що Біблія не говорить нічого доброго про дурних людей. Ось приклад із Святого Письма про людину, яка одного разу виявила необачність у своїх словах, і це коштувало їй дуже дорого. Мова йде про Мойсея. Бог звелів йому вийти перед Ізраїлем і сказати скелі, щоб вона дала воду. Проте він був настільки розгніваний на синів Ізраїлю, що сказав їм: «Послухайте ж, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду?» Числа 20:10. Затим, замість того, щоб наказати скелі, він ударив по ній. Цей акт непослуху, висловлений у необачних словах, коштував йому привілею ввести синів Ізраїлевих у землю обітовану. Про це йдеться у Псалмі 105, в 32-33 вірші. «І розгнівали Бога вони, тобто сини Ізраїлю, над водою Меріви, і через них стало зле для Мойсея, бо духа його засмутили, і він говорив нерозважно устами своїми». В англійському перекладі сказав необдумано. Отож, визначимо діагноз. Засмучений дух спонукає нас говорити своїми устами необдумано, а необачні слова коштують нам багато привілей і благословень. Якщо Мойсею довелося заплатити таку високу ціну за одне необачне висловлювання, то й ми мусимо остерігатися говорити необачно те, що в духовній сфері може коштувати нам дуже дорого.